Привіт-привіт! Про приказки і все таке, і, можливо, не звужене бачення, а трошки ширше, що є в світі. Чую, як син розказує братові, каже, от дивись, хто спішить, той людей смішить. Я так оп-оп-оп, ага, що це за варіанти? Запитую, а бо розумію, що в школі це чув. Запитую, а що, що ти роз-, що ти під цим? Ну, як і більшість із нас. Говорю, знаєш, хто видумав цю приказку? Каже, знаю. Говорю, а послухай другий варіант. Кажу, є люди деякі, хто, в принципі, робить щось, більшість чого дуже швидко, дуже швидко, дуже швидко, і вже нормально, і вони собі далі побігли. І, можливо, в чомусь ви згадаєте себе у шкільні часи, потім, або в окремих напрямках якихось, де ви в чомусь дуже-дуже швидкі. От, і таких людей їх не проконтролюєш. І, ну, і якщо це в школі, то всім іншим що робити? Відповідно, якщо хтось один раз із десяти щось таке зробив і насмішив, то що? То можна за саме за цей раз сказати, он бачиш, треба було не спішити. А у деяких людей спішити – це саме талант, здібність. Поспішити, піти і ще три справи зробити, поки всі інші добре зроблять першу. Вже відкрити три нові континенти, і коли всі дороблять, то вони вже знатимуть, куди йти. М? Чи приміняли до себе ви отаке, що да, не спіши, не вискакуй. Не вискакуй, не вискакуй. Не висовуйся в будь-чому, в швидкості, в гучності, в повільності, в яскравості або в сірості. Просто не вискакуй. М. <laughs> Бо вискакуй. Давайте вискакувати. Всім вискакувати.